Нещодавно нарешті вийшов фінальний третій сезон, який насправді є другою частиною другого сезону вельми гайпового корейського серіалу "Гра в кальмара". Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чим же завершилась ця дійсно цікава історія. Якщо геть коротко, то третій сезон є прямим продовженням другого та розпочинається через декілька годин після фіналу попереднього. Така собі маленька переможна революція провалилась, вижив лише Сон Гі Хун, і його принесли назад до кімнати відпочинку. Надалі серіал йде більше по канону першого сезону, виливаючи на нас відро добротної драми, яка особливо у другому епізоді вичавить вас як мандаринку у соківниці. Вдаватися в деталі не хочу, лише виділю найголовніше для розуміння фіналу. Вагітна дівчина під номером 222 народжує під час гри у другому епізоді, і чи то йобнуті віпи, чи то сам фронтмен приймають рішення долучити дитину до гри. Гі Хун по сюжетним обставинам клянеться оберігати немовля та її матір будь-якою ціною. Однак номер 222 через серйозну травму вирішує самовипилитись, тим самим додаючи мотивації Гі Хуну в оберіганні дитини. До фіналу в результаті доходять калібровані виродки, Гі Хун та немовлятко. Після декількох дійсно напружених словесних і не тільки сутичок, останніми стають дитина, її недобаття та Гі Хун. Паралельно із цим наш супердетектив, який не міг розкусити, що капітан човна зрадник, нарешті добирається до острова та попутно викликає берегову охорону. Паралельно із цим завершується сюжетна арка 11-ї. Вона таки рятує з острова гравця, чия донька лежить хвора у лікарні, знищує архів справ та бажає наприкінці застрілитись. Однак її зупиняє вчинок Гі Хуна. Справа у тому, що він зійшовся у бою з батьком дитини і здолав його, однак вони не натиснули кнопку старту раунду, по правилам якого необхідно позбутись одного гравця. Тому Гі Хун штовхнув епічну промову та здійснив стрибок віри.
Ми не коні. Ми люди.
Спостерігаючи за цим, фронтмен зрозумів, що програв у їх битві переконань. Розпочав евакуацію співробітників, самознищення острова, забрав немовля, перекинувся поглядами зі своїм братом і покинув цей проклятий острів, який під сумну мелодію та останній погляд Гі Хуна був знищений. Перед тим, як ми продовжимо, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо спокійно жити та творити український YouTube. Кому та куди донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Минуло півроку, 11-та зустріла гравця, якого врятувала, і переконалась, що його донечці вже краще. Після чого отримала інформацію, що її дитина, можливо, таки жива і проживає десь у Китаї. Детектив приходить додому та знаходить немовля 222 з банківською картою, на якій лежить вся сума виграшу. Гроші Гі Хуна таємничим чином зникли з мотелю, який у результаті собі перекупив гопник, який допомагав йому та детективу. Сім'я 67-ї з першого сезону нарешті воз'єднується, тим самим закриваючи арку добрих вчинків Гі Хуна. Нас переносять до США, де фронтмен приходить до доньки Гі Хуна, передає їй речі батька та виграні ним гроші. Їдучи автомобілем, фронтмен бачить Гелу, яка походу пиздить Тора, натякаючи на те, що гру перенесли до Америки. Так і завершується весь серіал. Однак у мене від такого фіналу тизеру виникають запитання. По-перше, чому у США вербувальниця грає у корейську гру? По-друге, яким чином гру примудрились перенести у США та де саме вона знаходиться? По-третє, знову ж таки, яким чином гра в кальмара може існувати в контексті США, враховуючи їх спецслужби, які б нараз вирахували всіх і вся? Єдине сюжетне пояснення може полягати у тому, що поміж віпів будуть представники владних відомств, які покривають увесь цей трешак. Ну і фінальне запитання, чи є фронтмен до сих пір керуючим, чи він вже покинув усе і тепер чилить собі як старий номер один?
А ну його к хуям. Давай саке.
Ось таким і був фінал "Гри в кальмара", який з одного боку чудово та логічно завершив історію, але з іншого боку обурив частину глядачів. Хтось плачеться за Гі Хуном, хоча, як на мене, його фінал правильний, хтось злиться через натяки на гру в США, хтось кричить через всратий графон, а хтось як ніколи не любив, так і не любить цей серіал. Особисто я вважаю фінальний сезон дещо кращим за другий, але не кращим за перший. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть свої думки щодо фіналу у коментарях та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!